У Сумах новий опалювальний сезон для житлового фонду стартував із двадцять першого жовтня, а подача теплоносія до закладів соціально-гуманітарної сфери здійснювалася за письмовими зверненнями їх керівників до теплопостачальної організації. У четвер, сьомого листопада, під час брифінгу для представників медіа профільні посадовці розповіли про його перебіг та поінформували про комплекс заходів, які вживаються міською владою задля сталого проходження осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років.
Наше підприємство і майновий комплекс працює в штатному режимі. Теплова енергія постачається в повному обсязі до наших шановних постача... абонентів, споживачів. Також просимо, наш, просимо наших шановних споживачів з розумінням віднестись до тих незручностей, які виникли внаслідок блекаутів, які у нас були з початку опалювального періоду близько трьох, внаслідок якого ми вимушені були зупинити обладнання з нашими колегами. Тому ми намагаємося, намагаємось надати послугу у відповідності до вимог чинного законодавства, а також, щоб був відсутній дискомфорт у наших шановних споживачів. Гаряча вода у нас на, на в зоні обслуговування ТОВ К П П В постачається нашими колегами ТОВ «Суми Теплоенерго». На даний час вони забезпечені в повному обсязі е, теплоносієм, який забезпечує е, гаряче водопостачання в зоні Ковпаковського району. На, на жаль, наскільки за моєю інформацією, близько двох будинків залишаються без гарячої води, виключно внаслідок аварій, які на даний час усуваються. Наше підприємство використовує виключно газ природній, тому, на жаль, на даний час жодних проблем з постачанням даного енергетичного ресурсу у нас немає.
Всі котельні <clears throat> в місті Суми, які обслуговує Суми Теплоенерго, на газу, природний газ. Газу поки на Україні достатньо. А ТЕЦ і газ, і вугілля. Вугілля достатньо для проходження опалювального сезону. Ну, хотів би додати, що дев'яносто відсотків теплових мереж вже зношені, термін експлуатації вийшов. В додаток, всі ж бачите, що у нас з електроенергією по місту. При любих відключеннях електроенергії, просадках, ну, блиманнях напруги, Виходить з, ну, відключається електрообладнання котельних Ц Т П, частково ТЕЦ. Призводить це до гідравлічних ударів в теплових мережах. Так що зима буде для нас крайне сложною. Ну, думаю, що все буде гаразд.
Я хотів би зазначити, що сьогодні К П П в цьому році запустилося вчасно. Ми зробили там, повинні були запуститися, але там з теплом було, ну, було все гаразд, і ми зробили дві неділі, щоб заощадити кошти мешканців нашого міста. Тобто ми і запустились по теплу на вулиці, була можливість запуститись пізніше. І також відреагували швидко і пішло, пішло постачання теплової енергії. Також заклади освіти і лікарні запускались по заявкам директорів шкіл і також лікарень. Вони надавали заявку і їх підключали. Постачання теплової енергії в місті Суми відбулося вчасно, як ми планували на комісії ТЕП Т Н С. Хотілося б подякувати директору К П П В Резніку Олександру Миколайовичу і також директору Теплоенерго Васюні Дмитрію Геннадійовичу за те, що вчасно подали теплову енергію. Також хотілося б подякувати за порозуміння це директору «Сумигаз», який пішов на співпрацю, були певні питання, але спільно з директорами К П П В і Теплоенерго були вирішені найближчим часом.
Функціонування в штатному режимі об'єктів критичної інфраструктури – один із пріоритетних напрямків діяльності міської влади та знаходяться на постійному контролі виконуючого обов'язки міського голови Артема Кобзаря. Але постачальники тепла зазначають, що від аварійних ситуацій не застрахована жодна теплова мережа, і наразі в Сумах чотири розриття, ремонтні роботи на яких наближаються до завершення.
дванадцять малоповерхових будинків, це двохповерхові будинки. По кількості населення я не скажу, це одно-двохпід'їзні. Плануємо сьогодні до кінця робочого дня. У крайньому випадку аварійні служби будуть продовжувати. Сьогодні ми запустимо.
За якими адресами ви володієте ситуацією?
Да.
Назвіть, будь ласка.
Це у нас друга залізнична чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два. Лінійна десять, дванадцять, Харківська дев'яносто шість, дев'яносто вісім, сто, Аніщенка один. І проспект Перемоги сто дев'ять. Під питанням у нас Шишкарівська один, тут власник земельної ділянки не надавав нам доступ до виконання робіт, ну, дійшли до е, Поєм- за- ну, взаєморозуміння нас допустили, ми приступили до виконання робіт. Так що от, завтра ми повинні завершити там ці роботи.
У нас в департаменті є визначені люди, які відповідальні за перевірку всіх робіт, які проводяться на е, мережах. Е, Періодично об'їжджають ці ремо- ремонтні роботи, де проводяться ці місця, і контролюють процес е, відновлення цих мереж. Е, На даний час роботи проводяться так, е, як е, управителями житлових будинків, там частково проводиться робота по окремим стоякам, окремим квартирам. Е, Є такі е, випадки, коли людей немає вдома, там буває там якийсь кран закритий або ще які деякі проблеми. Е, Це вирішується е, іноді з залученням працівників поліції, е, відкриваються квартири і устраняються причини, які виникають. Також е, теплопостачальні організації е, зараз вони в роботі. Е, Ми також їх контролюємо постійно, ми на зв'язку з ними, ми уточняємо, е, чи потрібна якась певна допомога. Е, Ну, робота проводиться на даний час. Ми стараємося, щоб максимально швидко устранити дані пориви та недоліки.
Споживачам котельні Північного промвузла та Сумитеплоенерго, що мають заборгованість, нагадують про необхідність по можливості здійснювати оплати за отримані послуги, оскільки підприємства зараз працюють у надскладних умовах війни та потребують ресурсів задля сталого проходження нового опалювального сезону.
На даний час е, населення заборгувало нашому підприємству близько сімдесяти мільйонів гривень. Е, Ми сподіваємося, що все ж таки вони з розумінням віднесуться до того, що робота з постачання теплової енергії та гарячої води – це тяжкий труд. Е, Наші працівники е, працюють е, в критичній зоні ризику, і тому, якщо можливо, ми просили би їх своєчасно гасити заборгованість за теплопостачання і гарячу воду. Дякую.
Дивіться, от, е, середньоповерховий, середній будинок житловий е, в середньому е, заборгував е, ну, біля ста двадцяти тисяч. В місті Суми таких будинків більше вісімсот. Оце така цифра. Да. Це включно і гаряче водопостачання, і теплопостачання.
Сумські тепловики та представники міської влади також запевнили, що у разі виникнення форс-мажорних обставин мають альтернативний план дій і мешканців громади не покинуть на призволяще.
Ми збиралися разом, також були директори школ, лікарень, і вони повністю проінформовані, що робити. Проведена нарада з О С Б Б і ЖЕКами, їх проінформували, якщо, наприклад, нема постачання теплової енергії, як спустити воду для того, щоб Наприклад, коли ми вже відновимо теплопостачання, щоб воно все працювало, щоб не було розмерзання. І потім, як ви вже розумієте, там на Донецькому напрямку раніше було, що розмерзлось повністю все опалення.
На сьогоднішній день дуже багато заходів в місті Суми зроблено, але це така інформація, яку б не хотілося розголошувати, тому що ви розумієте, що не тільки ми цю інформацію можемо читати, а й ті люди, які будуть знати, що в нас зроблено, де і як.
Так.
Повірте, на протязі двох місяців остан... ну, останніх ми займалися і генераторами, і топливом, і всім, і ну, для певних негараздів, які можуть бути, місто Суми готове. Порядок дій розроблений в департаменті Ж К Х, опрацьовані дії з управителями, повідомлені всі голови О С Б Б, як діяти в таких ситуаціях. Тому ми сподіваємось, що вже потім на нижчому уровні це голови О С Б Б і керівники управляючих компаній самі вже будуть інформувати людей про дії в певному будинку. Є будинки, які, ну, багатоповерхові, середньої поверховості. В кожному будинку це буде окремий план дій. Неможливо зробити для всіх якийсь один план дій по опаленню. Навіть сьогодні ми перед тим, як з'явитися на цій прес-конференції, ми провели з керівниками або їхніми представниками нараду. В дванадцятій годині ми зібрали знову всіх представників і знову проаналізували ситуацію. І по цим випадкам, по дванадцяти будинкам, які сьогодні без теплоносія, і також обов'язково проговорили ситуацію на случай, ну, називаємо це почти блекаут, тільки в системі опалення.
Дякую.
Держава та донори допомогли місту Суми, ну, речами, які потрібні для таких ситуацій. Звісно, що їх не хватить, щоб забезпечити все місто, але в аварійних режимах, які можуть виникнути, місто буде працювати. Да, це не постійно, як повідомили, що не можуть генератори працювати двадцять чотири на сім. Їх треба обслужувати, їх треба заправляти, їх треба не перегрівати. На екстрені випадки в нас все є.
Очікується, що опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого років буде складним, проте можновладці переконані, що консолідувавши зусилля влади та громади, гідно впораємось із усіма труднощами та викликами, неодмінно переживемо цю зиму та переможемо у війні.